Всім доброго дня, фірма «Граніт Лідер». Сьогодні хочу розповісти про форму пам'ятника, яку ми виготовили по даному замовленню. Але ми хочемо показати, як вирізаний ангел і що ми можемо робити такі замовлення, якщо вас будуть цікавити. Прорізана стела, крила зроблені. Така от якість. Камінь наш український граніт першої категорії. Дана форма має розмір висоту 120 см, ширину 70 і товщина заготовки 8 см. Можемо любих розмірів робити. Висота може бути там до 2 метрів, можливо і більше, 2,5, кого цікавить. Також сюди можна врізати кольорове фотоскло, награвірувати фамілію, ім'я по батькові, дату народження, дату смерті, вірш. Також на зворотній стороні можемо зробити будь-яку надпис, іконку, наприклад, і можемо зробити там квіти і все остальне. Кого цікавить, звертайтеся, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма «Граніт Лідер». Сьогодні хочу розповісти про форму пам'ятника, яку ми виготовили по даному замовленню. Але ми хочемо показати, як вирізаний ангел і що ми можемо робити такі замовлення, якщо вас будуть цікавити. Прорізана стела, крила зроблені, така от якість. Камінь наш український граніт першої категорії. Дана форма має розмір висоту 120 см, ширину 70 і товщина заготовки 8 см. Можемо любих розмірів робити. Висота може бути там до 2 метрів, можливо і більше, 2,5, кого цікавить. Також сюди можна врізати кольорове фотоскло, награвірувати фамілію, ім'я по батькові, дату народження, дату смерті, вірш. Також на зворотній стороні можемо зробити будь-яку надпис, іконку, наприклад, і Можемо зробити там квіти і все остальне. Кого цікавить, звертайтеся, контакти в описі.